Перекладаю вам з дипломатичною, що Володимир Зеленський сказав. Да? Він е, це говорив не американській адміністрації, він говорив американському В П К. Пацани, хтось, не будемо пальцем вказувати куди, саботує, що ви заробили великі гроші. Да? Ідіть і пробивайте це питання в, в, цей, в Білий дім. Або паралельно йде, у нас є власна балістика, є, розробляється система П П О. Або ваш металобрухт нікому вже не потрібен буде, якщо ми самі зробимо це. А ми демонструємо це, що ми можемо самі це робити, і ви ці гроші не дозаробите. Тобто так повинно побудоване питання, і так говориться. Там, да? Якщо немає рішення, значить ідіть в Білий дім і вирішуйте це питання, бо це ваші гроші. І ми разом з президентом Сполучених Штатів Америки повинні знайти цих покидьків, які не дають американським виробникам заробити гроші. Це нормальний процес, ви повинні розуміти. Пробивати, добиватися, так, і реалізовувати свою політику. Якщо воно йде, то значить крапати кожного дня. Само собою все не буває.